Вітаю вас, мої дорогенькі. Відверто сказати, я думала, що це питання вже завершиться. Але наскільки я розумію, нічого воно не завершилося з цим Пашою Мерседесом. І наскільки я бачу, справа буде продовжуватися. Ось нам і наш Паша Мерседес, який привик жити в своє задоволення. Він собі вважав, що він намісник Бога тут на землі, і по імператриці можна сказати, що він вже газдиня, газдиня у лаврі був. І так, питання таке. Паша Мерседес отримав, це було, здається, вчора, шістдесят днів домашнього арешту та, нас, та носіння цього браслету. Зараз я подивлюся, чи є ще у мене. Усунення Паші Мерседеса від керівництва опору монахів може дещо змінити ситуацію. Ану, чи продовжиться протистояння під проводом іншої людини? Сидить, ага, все, це я собі такі заміточки поробила. І так, ми зрозуміли, що його зараз усунули від цього керівництва опору, яке йде проти України, так, яке підбурюється. Там ми вже говорили, це були і проплачені люди. І так, чи без нього під проводом іншої людини буде це, е, ну, печалька, він такий конкретно. Е, ні, без нього не буде. Без нього такого не буде. Не буде. Трохи підуть вони в підпілля, е, якась блокада, його теж чекає ув'язнення, наскільки я бачу, але може бути, що тут буде обмін з ним. Його можуть обміняти, до речі, ви знаєте, в мене таке враження складається, що його можуть обміняти. Дивіться, без нього такої сили не буде. Він велика підтримка, будуть, можливо, і трохи щось там бастувати і так далі, наскільки я розумію, але я не бачу а, конкретних а, дій. Трохи вони заспокоються, наскільки я розумію. Тут карта показує переміни, хитке становище, тобто коливається у них нестабільна ситуація зараз у цій ер пе це, будемо так говорити, щоб ви зрозуміли, про що я, і я, щоб легко зрозуміла, про що я. І так, і так. Угу. Так, давайте подивимося, чи дійсно його... Ну, мені, в мене таке враження, що його можуть обміняти під кінець, якщо його зас... чи засудять його.
<clears throat> Думаю, що да. Думаю, що да. За пособничество. Якось так у мене йде, за якесь пособ... ну, за пособничество, так. За підпільну організацію. Да. Да, да. За активну, за активну, да, проросійську позицію, підбурювання. Виглядає, що він отримає срок. Да. Да. Да, стопроцентово і ця карта теж говорить про це, я її прикрию. А, дивіться, і в мене йде таке, що його як Медведчука обміняють. От щось у мене так іде, і я так думаю, що його можуть обміняти. Обміняти його можуть. Ось, ось те, що я змогла, дійсно, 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 дійсно. Справа важка, тому що це, будемо так говорити, оце, це конкретно не від Бога. Вибачте мені, хто вірить в Бога, це, це, ця церква не від Бога, щоб ви це розуміли. Шамани самі, по землі, дідьки в рясах, ось так я це бачу. <clears throat> Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Будемо дивитися, будемо слідкувати. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.